Так, для власників даного автомобіля буде корисна ця інформація. Landwind X6 2008 года. Аля Китай, зобраний у нас в Кременчуцькому заводі. Двигун 2.4 Mitsubishi, 16 клапанник. Накрився в мене кондиціонер. Ну як накрився, почав подшипники постійно міняти. Щось після довготривалої роботи почало витікати з них мастило і почали шуршати. Клинить, розсипатися відповідно. Знайшов причину, був підгорівший електромагніт, що муфту на компресорі зацепа. Так як оригінальну я не знайшов, війна, вся херня. Підібрав, зняв його, підібрав по розміру, підійшов від Hyundai. Фотографію я потім скину. Відповідно, зараз трохи модернізую, поставлю і будемо дивитися, що вийшло. Я думаю, на ховерах такий же самий кондьор стоїть, тому що це бензинова версія, на дизельній версії такого автомобіля компресор кондиціонера зовсім другий. А так як в мене тут лейбика нема, що тут за компресор, ніхера я не знайшов про нього інформацію. Стандартні розміри мого магніта получається. Раз. Наружка тут получается 92. Внутрянка получается 62. Посадочний 42. Висота 27,5. Підбирав, вибирав і дивлявся, тому що зараз заказати не можу в зв'язку з війною, з цими кацапами грьобаними. Підходив Chery QQ. Ну, от QQ, все те саме, але є одно но, висота 25. Тобто не буде доставати магнітне поле, буде в мене втрачене. Підібрав по розмірах, підійшов від Hyundai. Я потім фотографію поставлю, яка модель. Мені головне, щоб було внутрішній. Внутрішній в мене 61,5, там, в принципі, 61,7, якщо точно брати. Моя потрібна висота. Зараз, опа. О, ну, 27, грубо говоря. О, 27,6. Так, ну у нього посадочне 40. Ну, це не проблема, токарний я розточу. Плюс в нього висота. Я що ще орієнтувався на що? 96, а не 92. Оригінальна муфта. Типа оригінальний магніт, хер його заміняли чи ні. Який наружний зазор? Це 92. Тобто потрата магнітного поля, в принципі, електронікою коли дружиш тут. 96 у нас оп, падає з мінімальним зазором. Ну, все одно я на токарному пройду трошки, проточу його.
Ну, підключу, я думаю, буде good. Бо зараз літо вже настало, то трохи без кондьора не феншуй. Ну і все, зажав токарний. Чисто почистив, зняв, блін, 5 десяточок. Там грязь, разна мусор була, разна херня. Все. Прекрасно, люфт, все можна відцентруватися буде. Ще цю під 42 розточу і буде добре. Так, зробив в магніті посадочне 42, плюс одна десяточка, плюс і десяточка точніше, так як на оригіналі, бо тут йшов 40-й. Ну, провода по старій добрій традиції просто примотані скотчем, щоб не болталися. Ще цього пиптика треба буде переколхозити, ну щось я вже подивлюсь по факту поставлю, тому що на оригіналі він чуть-чуть вище виходить. Ну, якщо поставити його правильно, так поставиться, то він нижче виходить. Ще ж вже по факту притулю, побачу, як воно і що воно. Пиптик на новому не совпадав з отверстием на самому компресорі. Через те було спиляний, просверлений отвір на 4,5 мм. Тут такий тут якраз ось цю полочку. Ось, о. Закручений болтик з різьбою М5. І точечкою полуавтоматом бігом тиснуто. Ось, під розмір. І спиляний. Все, тепер все прекрасно стає згідно цього отвору. Ну і з балончика підпшикав пиптика. Щоб все красиво ж було, гарно, не ржавіло. Так як тут у нас два провода виходить, бо тут ось видно, що на масу один іде. Цей, що на масу, я прикручу на болтик, там зверху знаходиться, що хомутиком держить ці всі провода до маси самого компресора. Провод, який був на компресорі, купив я, відрізав, він нам не треба. Відрізав просто від штатного по розміру, припаяв і у всіх традиціях автомобіля ремонту термоусадочкою заізолював. Зараз усе остине, підсохне і буду добатися ставити, тому що його зняти оттуда ще, блін, те удовольствие. Скажімо так, поки це все діло не ставив, як він взагалі знімається. Сам електромагніт. Там внутрі стоїть штопорне кольцо. Де його глядів. О! Все, все цей геморой там стоїть. Оцей геморой я ковирявся пару часов, поки достав, тому що тут спереді радіатор не можна влізти, не видно, і він там насаджується. Зараз теж надівати буду довбатися. Для цього, щоб сюди влізти, прийшлось взяти інструмент і зробити його відповідно спецінструментом. Тут лишнє обрізати, укоротити і вкоротити ручки, щоб можна було влізти. Тобто, щоб це штопорне кольцо там на компресорі встановилося. Я навіть не можу зняти, як його туди знімати і ставити, тому що там, ну, так наче місця багато і доступ є, але іменно це, сука, геморойне місце.
То есть, ну, возможно, по факту, як буду складати, буду показувати, що до чого, може, кому цікаво, як розбирається сама муфта компресора, ну, подшипники буду ставити, тому що теж багато цікавилося, що знайомі приїжджали теж, що ремонтом автомобіля займаються, блін, теж знали, що я цим, скажімо так, крутив його, теж приїжджали, цікавилися, пояснював, як його збирати і розбирати. Фу, бля, встановив я штопорне кольцо, це що ставиться сюди. Конечно, без съёма компресора ще той секс. Встановити то еле запнув, проконтролювати як сіло невозможно. Добре, є у мене така цацка, це не реклама ніхера, дішманська. Ну, підключив до телефончика. Можна хорошо проконтролювати, провірити. Рекомендую хоча б дішманську, якщо хтось чимось мелким займається, вже не раз так виручала. Так, установив електромагніт. Проводочки, як і говорив. Тут ось прижимна планочка з діелектриком, що провод заходить до підключеного роз'єму. Тут ось масу прицепив на корпус. Ну і відповідно вже на стяжечки. Підвішений самий основний провод, як все у нас і робиться. Ну, це синій провод, це додатковий у мене на кондиціонер вентилятор стоїть, тому що в мене стоїть віскомуфта. Ну, чесно кажучи, в пробках обертів не вистачає, щоб кондьора нормально виставити. Тобто в мене включається кондьор і відповідно через релешечку все, оп, вмикається ще спереду додатково вентилятор для обдува кондиціонера, для обдуву радіатора кондиціонера. Так, що я муфту собирати. <coughs> Подшипничок у мене стоїть НСК. Ну, я взяв, по крайней мере, поставити на не пані подшипники. Цифри, може, що сфокусується. О! Ось цифри, може, кому цікаво. Япан, японська мать. Так, зараз я візьму штангеля. Оп, внутряночка 35. Наружечка 52. І висота 22. Все, він тут особо не париться. Зараз промию. Просто-напросто легенько запресовується і керниться ось у точечка предыдущего кернення. Так, установив подшипника. Процес зняти не можу, бо знімаю на телефон. Помощника нема. Установив, накернив вже по нових місцях, тому що старі вже були три рази кернені, бо я подшипники я поки не зрозумів, що це мене ця хрень підводить. Все, йти встановлювати на автомобіль. Так, у мене сонечко не видно. Так. Встановив я муфту надів, відповідно спереді вона теж штопорним кольцом. Отут. Так же само надівається штопорне кольцо, фіксується. І надів ремішка, натягнув. Зараз, о, все, муфту видно. Зараз сюди буду надівати прижимну пластинку, яка примагнічується. Щоб я там вже не розказував, вона просто все на муфту тут надівається на шліци. Ну, через регулювачні шайбочки, ось вони на болтику. Ось, о.
І з другої сторони просто до центральної частини компресора прикручується. Все, там нічого складного нема. Бо зараз я там не покажу просто-напросто, як це робиться. От і все. Поставив я прижимну муфту. Не знаю, видно, не видно. Зараз компенсується. О, все, все робота, все прижимається. Регулювачку на прижим зробив шайбочками, де я показував, всередині шайбочки підкидаються. Ось там знімається, всередині шайбочка вкидається. Так що все, good, работає, все шикарно, все замечательно. Будемо їздити у комфорті тепер. Ну, градусника нема, щоб показати. Але в таку жару приємно сісти під кондьорчик. Машина чорна. Так що кондьор — це удовольствие. Це вынуждена вещь. Так що так, даже на те, що невозможно знайти, щось можна знайти.